А?
Борис.
А я Петрович.
Да. Петрович. Ага.
Що це тебе?
Телебачення.
Та ти що?
Да.
Ух ти!
Нескінченне почуття гумору все ще залишилося у Петровича на пенсії.
Прямо так хорошо, аж плач бере.
О, ви навіть з почуттям гумору.
Да, скільки хоч.
Да?
Дай я його закину.
Кого?
Оте.
Нашу.
А нафіг воно тобі?
Щоб вас було чути.
Он дивися.
Петрович живе у Новомихайлівці, це поруч із Мар'їнкою. Було селом, стало руїною. Петровичу пропонували виїхати. І що, не страшно?
Страшно.
А чого ж не виїхали, Петровичу?
Куда?
Та хоч куди.
А козу куди діну?
Покажете козу?
Ні.
Чого?
А жалко.
Кого? Козу?
Козу.
Так я ж не різати її буду.
А що робити?
А як звати козу?
Майка.
Та покажіть ви Майку. Та ну покажіть. Та ну покажіть. Весь світ буде знати про Майку. Ну ви ж любите козу? Цей аргумент і став вирішальним. Майку вивели на дефіле. Приводьте. Чекаємо на вас тут. Чекаємо на вас, Петрович.
Давай. Ано.
А боїться Майка?
Конечно, тебе боїться.
Та не мене.
А кого? Боїться.
Обстрілів.
Да. Голову під корито захова і плаче там.
Ага. Серйозно, і прям плаче?
Ага.
Да?
Мекає.
Майка вже не дає молоко, але для Петровича це єдина жива душа поруч. Ті, хто залишився в Новомихайлівці, чіпляються кожен за своє. Якщо в Петровича це коза, то в Наталії город.
Морква, редиска, а, трохи картошки, цибулька, кабачки. А тут, бачите, он там все перекопано і снаряди туди боїмося далі.
Боїтеся лізти.
Ну, посадили того, що треба його садити. Ну, треба, ну так,
Так заведено.
так завжди було. Та й треба себе чимось займати,
Угу.
щоб менше було для дурних мислей.
У Новомихайлівку не возять гуманітарку, бояться. Небезпечно. Далеко від свого будинку місцеві не ходять, та й нікуди ходити. Раніше було досить великим містечком, тут була ж своя школа, от вона позаду мене, свій дитячий садочок, був навіть свій музей. Тут було своє середмістя і свій приватний сектор, але вже більше року за Новомихайлівкою знаходиться передова, і містечко методично розбирає російська артилерія. В Новомихайлівці залишилося жити кілька людей із кількатисячного населення. Сказати точно, скільки саме залишилося жити, ніхто не може, бо ситуація в Новомихайлівці просто не дозволяє напевне порахувати точну кількість. Ми з оператором знайшли лише Наталію і Петровича. Військові кажуть, є ще один дідусь, але до нього ми вже не докричалися. Під час пошуків знайшли нову воронку посеред дороги.
Точка У.
Скоріше за все, що точка У.
Навіщо лупити точкою У по дорозі, українські військові так і не зрозуміли.
Звичайно, що важко, бо ти дивишся на кожен будинок. Тут було життя, тут була сім'я. Але ти розумієш, що це ціна свободи. З таким сусідом ми воюємо не перше століття.
Олег – солдат сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади. Саме вона утримує рубежі біля Мар'їнки вже багато місяців. Каже, тактика противника тут змінилася.
До якогось моменту в них були постійно супроводжувалися технікою штурми. Так? Тобто піхота спішувалась біля техніки, супроводжені там танків, бойових машин, вони здійснювали наступ. Зараз це переважно піхота. Піхота, яка просувається малими групами, яка просувається вдоль посадок.
Тактика каравану.
Каравану, да?
Тобто вони, е, перша група йде, наскільки може доходити, вона на собі все е, несе. Б К, там, е, воду, е, харчування вони собі несуть. Першу групу положили, друга група заходить. Mm-hmm. Вони знають, що на ті точки вже е, караван вже, ну, їм при, предоставив і Б К, і, і харчування.
Солдати кажуть, у тих заростях досі лежать тіла російських військових. Їх не забрали після одного зі штурмів. Штурми противник проводить чи не щодня.
Сьогодні таке було, как би, ну, такі простріли, как би вони щось вийшли, получили, я би сказав би, ну, ну от нельзя на камеру матюки, вот, і вернулись обратно, все. Как би, ну, це, мабуть, вони спали за дев'яте мая.
Не втрачати віру в завтрашній день військовим у цьому окопі допомагає Гендальф. Це його позивний.
Бойцы, порой приходится выполнять их желания. Порой, не сходя с места, все это можно решить. Наколенники, перчатки, там, куртку какую-то. Люди есть люди, люди требуют внимания. У них должно быть это внимание, они должны получать хотя бы это минимальное. Потому они, по-другому они жить не будут, потому что им тогда становится совсем скучно, грустно.
Сумно іноді буває навіть жартівнику Петровичу. Про це він сказав мені майже потайки, коли оператор вимкнув камеру. Він не вірить у відродження села, він не оптиміст, але сумні думки доводиться відганяти самостійно. Тому десь у глибині душі просто доводиться шукати сили на жарти.
Що ти відбудовувати?
Так а як же тоді? На... Заради чого жити?
Ти дурні вопроси задаєш. А?
Може бути, не
Салага ти ще проти мене. Мені вісімдесят третій рік.
села. Я не претендую на першість перед вами, чесно.
А.
Чесно.
Хватить, око вже те заболіло.
Дякую вам. Бережіть себе.
Фух, твої б слова до Всевишнього. Давай.
Все. Борис Сичалко, Сергій Декун та Андрій Устінкін для Радіо Свобода.